Друзі, я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Я живу в Німеччині більше 20 років, тому на моєму каналі ви знайдете цікаву інформацію про інтеграцію в цій країні, про мій досвід, також психологічні поради і поради Таро. Я запитала в своїй групі «Фенікс» під відео, можете знайти посилання на закриту групу. Дівчата, скажіть, будь ласка, які теми вас цікавлять? І деякі з вас відповіли, що цікавить тема загострення ненависті до українців, оскільки останнім часом є така тенденція: вбивають, скривджують і навіть в Німеччині. Тому як на це реагувати, чому це сталося? Я хочу декілька назвати аспектів, які, на мою думку, є важливими. І, як завжди, я вам дуже вдячна, якщо ви напишете коментар про свій досвід, про те, як ви бачите, як переживаєте цих 2 роки. Взагалі, якщо робити аналіз, то за 2 роки повинен бути якийсь результат інтеграції. Коли приїхали українці спочатку, то німці не знали, що з ними робити, така маса людей. Десь приблизно виїхало 6 мільйонів, тобто в Німеччині офіційні дані були десь 1 мільйон. Ніхто не знав, які виплати, які параграфи, як можуть українці лишатися, що робити з дітьми, які моменти навчання. І з часом це все стабілізувалося, тому, в принципі, суспільство зараз сприймає українців, які є за кордоном, давайте беремо Німеччину, як певну групу, для якої суспільство робить певні пільги, допомагає. При тому, що українці не є основною групою біженців, в Німеччині є багато іноземців. До речі, яка статистика, хто знає, скільки етнічних груп проживає в Німеччині? В деяких містах є дуже багато турків, в деяких містах, де дуже багато казахських переселенців, і українці є по всій Німеччині. Тому минуло 2 роки, і зараз суспільство вже якось сприймає як сталу певну групу. І я завжди, у нас є генералізація, ми узагальнюємо. Тому мені часто пишуть: ви українці. Кажу, ребят, нас було 47 мільйонів, тобто ви українці, я конкретна людина, я є особистість, тому узагальнювати і казати всі німці або всі українці, є менталітет. Але що зараз відбувається, українців також узагальнюють. І є ненависть. Коли ненавидять цілу групу етнічну, так, і цю ненависть переводять на людину. Тобто не були б ви якоюсь красивою, розумною, на вас спочатку дивляться як на українця, на частину людини з України. Дівчата з тим стикнулися, ті, хто приїхали раніше до Німеччини, ті, хто раніше в Італії живуть, вони все рівно є українськими біженцями. Хто з цим стикався? Наприклад, мені теж кажу, я з України, то кажуть, боже, ти так гарно німецькою розмовляєш, вивчила за 2 роки. Я кажу, ребята, я німецьку вивчила за 20 років і ще її далі вчу. Тому іде отаке узагальнення. Подивіться на політичні процеси, які зараз відбуваються.
Чому виникає от ненависть? Чому виникає одразу, німці це називають Schubladendenken. Шупладен – це такий шкафчик. Людина намагається вас в певну категорію засунути, щоб думати, як з вами спілкуватися. Коли ви бачите людину, яка, наприклад, неохайно одягнена, ви думаєте, що це бомж. Або коли ви бачите блондинку, то вона тупа. Це такі узагальнені ситуації. Або якщо йде літня людина, а рядом молоденька дівчинка, ви собі думаєте, ну, чи старша людина, да, літня людина казати, наприклад, йде там чоловік, якому 55, і рядом дівчинка молода, то ви вже починаєте думати, щось там не та, що то вони там ідуть, а ситуації різні. Тому і відбувається оце узагальнення. Цікавим є те, що чому заздрять? Чому заздрять, чому ненавидять? Оскільки, коли я не можу це мати, мені треба це знищити або знецінити. Будь ласка, почуйте мене, це зараз дуже важливий момент. Якщо це нормальна людська зависть. Коли є у вашого сусіда щось краще, ніж у вас, що ви хочете сказати? Як він його здобув? Ніхто ж не бачить праці за тим, що людина має. Наприклад, я сиджу перед вами, розповідаю ситуацію, але я знайшла тему, запитала, що б ви хотіли побачити, знайшла інформацію до тебе, написала собі, як завжди, скрипт, підготувалася, сіла, ось кіт на мені сидить, сижу і записую відео. Ви бачите, яке я потім завантажу, запишу, поставлю хештеги. Ви не бачите результату за іншою стороною цього відео. Ми бачимо спортсменів. Вона прийшла, виступила 3 хвилини, отримала олімпійське золото. Ви не бачите, як вона тренується, ця дівчинка чи цей чоловік 5 годин на день, як вони їдять, незрозуміло, що, незрозуміло як. Тобто, коли говорять, українські біженці живуть чудово в Німеччині, ніхто не бачить, що відбувається з психологічним станом людини, як вона страждає, оскільки розлучення, оскільки з дітьми травми, оскільки джоб-центр, оскільки все інше. І люди для того, щоб це для себе якось там зрозуміти на своєму такому низькому рівні, вони починають знецінювати. Ага, ти тут нічого не робиш, ти на тому джоб-центрі знаходиш. Вони не бачать, що ви пишете бевербунки, вони не бачать, що ви страждаєте, оскільки дитина в школі не розуміється, оскільки чоловік вдома або розлучення, там батьки. Цього ніхто не бачить. А бачать такі речі, до речі, зараз давайте я вам розкажу, і ви подумаєте, як на це реагувати.
Наприклад, пільги, які є для українців, їх не було до цього. І чому кажуть саме ті, хто приїхав з Казахстану? Люди жили також в якихось в бараках, жили незрозуміло де, і їм не оплачували часто мовні курси, їм не оплачували права, їм не оплачували аусбільдунги. Їм казали, ідіть і працюйте, і нікого не цікавить. Те, що роблять зараз з українцями, це такий пакет, знаєте, in die Watte packen, як говорять німці, запакувати в вату. Спочатку це було. Хочете навчатися, будь ласка, ми оплатимо вам С1. І от момент з правами. Дівчата мені розказують часто, що Джоб-центр погодив, щоб оплатити права. Я, наприклад, коли працювала інтеграційним тренером, також Джоб-центр тільки одній людині погодився оплатити права, а це було років 6 тому, оскільки він хотів працювати кур'єром, тобто 2000 тоді заплатили. Ті, хто працюють, нормальна, середня, статистична німецька родина. Наприклад, я. Так, я розлучена вже дуже давно і в мене двоє дітей. Я працюю і, відповідно, я хочу оплатити права своїй дитині. Я оплатила права, вони коштували 4 тисячі. Зараз піднялися ціни. Тобто, якби в мене була неадекватна психіка, я б сказала, а що це я маю пахати і сама оплачувати права своїй дитині, а людина, яка приїхала до Німеччини, яка не розмовляє німецькою, яка навіть, може, і не зможе тут лишитися, їй оплачують ту саму суму, більше-менше, і вона отримує права. Звідти і виникає заздрість, оскільки хтось має щось, якусь плюшку, а хтось за це має важко працювати, економити гроші. Так само квартири, допомога, оплата дітям на 1 вересня якісь речі оплачуються. Коли інші німці кажуть, що я за це маю ходити на роботу від закату до забору, працювати, платити податки, а з тих податків це все дається тим, хто, як думаю, цього не заслужує. Якщо вам Джоб-центр оплачує права, може ви щось зробили в своїй кармі, і це для вас справді шанс. Кожен має свою долю, як інші реагують. Це зовсім інший момент. Тому, якщо вам оплачують права, якщо вам оплачують літак або ще якісь плюшки, спробуйте не розказувати це нікому. Може, ви мені зараз знов таки кажете, а ви правда психологічний консультант? Так, правда. Коли комусь добре, то інші намагаються це знецінити, знов-таки, не бачачи, яких зусиль ви доглядаєте, додаєте і в якому психологічному стані ви знаходитесь. Тому не розказуйте всім попідряд, як вам дуже класно оплачує там джоб-центр чи ще щось.
Оскільки ця заздрість, вона буде сидіти на вас. Те, що українці зараз, відповідно до консультацій, які я проводжу, дівчата йдуть на співбесіди, вони беруть самі важкі роботи. Цього також ніхто сильно не бачить, оскільки це одиниці. Ми з вами говорили ще в такому відео декілька місяців тому, що 20% тільки працювало. Тому що в нас люди з вищою освітою. Людина, яка працювала з вищою освітою декілька років, 10, 20, можливо, приходить в іншу країну і каже, я не буду, працюючи вчителем в Україні, тут працювати помічником, там, не знаю, вихователя, або я не піду в Pflegeheim, я працювала на іншій посаді, я була бухгалтером, я не буду розвозити пошту. Це психологічні моменти, це соціальні такі тенденції, які є і будуть, оскільки якщо ви живете в країні 2 роки і ви не володієте мовою на 100%, то вам не можуть запропонувати професію вчителя. Це закони Німеччини. І ми скажемо тут, гості, я 20 років в гостях, хтось приїхав 2 роки. Тому потрібно дивитися на це. Тепер дивіться, такий момент. Зараз були ситуації, коли писали про вбивство українки, потім писали про інші вбивства. Скажіть, будь ласка, коли ви бачите в газетах такі обяви, людей вбивають постійно, це жорстко, але так, вмирають зараз в Україні люди, в нас Газа йде війна, в Німеччині також. Чому поставили на першу полосу саме вбивство людини з України? Подумайте над цією маніпуляцією. От просто ті, в кого... Мене дивляться багато людей, хтось пише доволі такі адекватні коментарі, каже, так, мені це відгукається, а хтось починає своє внутрішнє таке показувати. Тому подумайте, будь ласка, кому потрібно писати на перших полосах і для чого це робиться, звідки йде це залякування, звідки йдуть. Наприклад, часто в газетах, коли пишуть, що, наприклад, людина загинула, ніхто ніколи не пише національність цієї людини, оскільки це заборонено. Почнемо з того. А коли отакі громкі події стаються, це жах, так, вбивства. Але чому саме наша нація ставиться вперед? Подумайте, будь ласка, про це. І заздрості або ненависть спланована проти українців, що вам треба робити? По-перше, треба дбати про свій психологічний стан. Я це говорю кожен день, як «Отче наш», в будь-якому відео. Якщо у вас тригери, якщо у вас травми після війни, ви не зможете реагувати на реальність, яка відбувається зараз. Йдіть до психологів, дбайте про себе, хто зможе це сам робити. Розмовляйте з вашими дітьми про закони Німеччини, оскільки якщо ви будете знати, що ви можете робити в цій країні, чого не можете. Наприклад, Ніхто не може знімати вашу дитину на відео в школі, однокласники. Це заборонено. Ви не можете розмовляти з дитиною, оскільки, наприклад, вашу дитину хтось там скривдив, ви не можете просто підійти до неї і казати тирки давати. Треба через батьків. Якщо у вас проблеми з власником квартири, ви йдете до Mieterschutzverein. Якщо у вас проблеми з роботодателем, то ви йдете також до нього, розбираєтесь і звільняєтеся, або йдете до поліції, якщо у вас якісь проблеми. Тому в Німеччині є офіційні органи, які вам будуть завжди допомагати. Тільки треба виходити з стану жертви. Чому ця агресія проти людини? Оскільки я робила відео про мобінг, людина сама себе поставила в стан жертви. Пам'ятаєте, я розказувала вам, що жінка працювала довго і каже, а що ж вони будуть думати, якщо я піду, що ж вони подумають про нас, українців? Вже немає чого змінити, вже репутація є, і люди недалекі починають всіх українців під одну лінію гребти і казати, всі такі, це неправда. В кожній національності є, я говорю завжди, ти або людина, або ні. Іншого не дано. Чи у вас одна національність, чи інша, хто б ви не був, ви або по-людськи себе поводите, або не по-людськи. Для того, щоб саму себе не подати чи не піти в небезпеку, щоб у вас були якісь проблеми. Подивіться, будь ласка, не ходіть вночі. Це такі прості речі, але не знайомтесь з незнайомими. Якщо хтось проявляє агресію, ви уходите звідти, йдете до поліції. Тобто це нормальний алгоритм поведінки. І головне, що стан жертви. Якщо у вас внутрішній оцей стан, я бідна, нещасна, мене ніхто не любить, ви дивитесь на світ з точки зору такої проекції, що все навколо погане. Крошку єнота всі пам'ятають, да, як він там в воду кричав. І він такий злий. Що ви транслюєте в цей всесвіт, то до вас і приходить. Якщо ви бачите тільки, що всі погані, ну всі будуть погані. Якщо ви бачите добрих людей, будуть. Вимикайте новини, дивіться позитивні речі, робіть донати, оскільки коли ви щось робите для іншої людини, то йде енергія, це вам буде повертатися. Кожна людина, останнє моє речення, дає те, що вона має, чим вона наповнена. Якщо я наповнена позитивом і я бажаю допомогти, я це віддаю. Якщо людина має в своїй душі тільки, як там Фаїна Раневська казала, що в деяких живуть тільки черв'яки, то вона і виливає на вас це лайно. Тому, будь ласка, будьте обережні, дбайте про свій психологічний стан і саме головне, зрозумійте, що життя одне, живіть зараз. Якщо вам потрібна психологічна підтримка, ви можете до мене звернутися в приват, під відео є телефон. Дивіться на цей світ з точки зору позитиву. Все буде добре. Побачимося.